Я про це мріяла. Це місце страху та люті. Ти чуєш це? Серцебиття загублених. Я відчуваю їх на своїй шкірі. Кожна смерть написана кров'ю. Я не перестану боротися за них, доки не зникне останній удар. І зникне все. Ви хочете правди? Усе життя всередині мене говорить мені відпустити. Темрява завжди висітиме наді мною. І що я тепер?